Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, дозвольте сьогодні найперше вітати усіх вас із вашим престольним святом, Днем пам'яті Святої Великомучениці Катерини. Святом всіх поздравляю! В першу чергу мені хочеться привітати усіх іменинниць з цим днем, днем вашого ангела. І згадуючи життя святої великомучениці Катерини, ми її всі це життя вивчали. Пропоную задуматись, що це був за час, як вона себе вела і чим схожий цей час до нашого часу. Адже усі приклади християнського життя, які ми беремо сьогодні для себе, це є вже кимось прожито. Хтось вже це бачив, хтось про це вже читав, навіть знає. І звичайно, що людина росте в порівняннях. Коли ми бачили, як було, бачимо, як є, <clears throat> розуміємо тепер, як треба вчинити, щоб не помилитися. Дуже часто говорять, що мудра людина вчиться на чужих помилках. Це в ідеалі. Це в ідеалі так. Скільки б ти не пробував і не розумів, що вчитися краще на чужих помилках, не хочеться самому попробувати. Ти знаєш, що це недобре, ти знаєш, що це неправильно. А чому? Тому що ще диявол, будучи в образі змія, спокушав наших прабатьків Адама і Єву. А чи правду сказав Бог? І оця схильність до гріха – це завжди бажання переконатися, а чи це правда? Немає глибокої віри до того, що було, чи до того, що є. Така наша природа. Ми її, цю природу не осуджуємо, ми розмірковуємо над нашою природою для того, щоб зменшити кількість спокус в своєму житті, зменшити кількість перепровірок в своєму житті, більше вірити. Ну, уявіть собі, що ви комусь довіряєте і хочете весь час його перепровірити. Ви довіряєте комусь, хтось десь є. Не вірю, піду провірю. Ви все життя будете в сумнівах. Або, наприклад, хату зачинила?
Ще раз вернуся, ще раз провірю. Зачинила хату, дійшла до під'їзду, праску не виключила, напевно. Вертаюся, відкриваєш. Ну, не буду розказувати вам, ви самі знаєте, як інколи в два, два рази, щоб вийти з, з квартири, треба два рази перевдягатися. Як мені розповідала одна жінка, яка запізнилася на зустріч, кажу, чому запізнилися? Незручно, але скажу, і я вам це скажу. Виходжу з квартири, думаю, іду, мені буде погано. Я впаду, прийде лікар, роздягне, а я не в новій одежі. Стірані, чисті, але не в новій. І вертаюся додому передягнутися, щоб лікар мене побачив в новій одежі. Багато хто засміявся, напевно, так робив. Ось це, ось це недовіра, це стан нашої душі. Цього не треба ні боятись, ні соромитись. Воно, напевно, ніколи не вилікується до кінця, але ми пробуємо зменшити кількість гріха в нашому житті. Ми пробуємо збільшити кількість віри в нашому житті. Ми пробуємо збільшити, щось змінити, змінити, як і сьогоднішній піст, який ми з вами провадимо. Це не заборона на щось, це зміна, змінюєш. Піст – це обмеження, а не заборона на якісь речі. Обмежити. Тому що Бог в основі своїй дає свободу. Але ти, обмежуючи себе в чомусь, ти приводиш свій стан до норми, обмежуючи. Обмежувати треба і в радості, бо в безумії можна наробити багато речей, коли ейфорія, викид адреналіну. Обмежувати себе треба в поганому. І в доброму, і в поганому треба обмежувати себе. Не думати, якщо добре, то це дуже, як один із висловів інших філософів кажуть, якщо дуже добре, це теж не добре. Це також недобре. Так ось шлях нашої глибокої віри не лише в буття Боже, але ми коли говоримо віруюча людина, або навіть до деякої конфесії говоримо, віруючі пішли. Ми ж говоримо це. Про що це говорить? Ми теж віруючі, але ми православно віруючі. Віруюча людина – це та, яка вірить в буття Боже, тобто в те, що Бог є. Віруюча людина вірить в те, що Бог є. Атеїст – це теж віруюча людина. Бо якщо говорити теологія, тео – це Бог. Атео – це той, хто бореться з Богом. Атеїст – це не є невіруюча людина, а це той, хто бореться з Богом. Значить, що, якщо він бореться з Богом, він визнає, що Бог є.
Ось так. Він бореться з Богом. Що означала боротьба з Богом? Закрити храм, казати всім, що Бога нема, знімати ікони. Ну якщо ти не віриш, що Бога немає, то що тобі ця ікона мішає? Приклад маленької дівчинки, такий гарний життєвий приклад. Вчителька зібрала дітей і каже, діти, Бога нема. Правильно, діти? Всі махнули головою. Діти, слухаються вчительку. Виставляє ікону, каже, от знак того, що Бога нема, плюньте на ікону. Ну і діти, велика кількість, стадний рефлекс, ідуть і плюють на ікону. Доходить черга до одного хлопчика, він каже, я не буду плювати. Він каже, чому ти не будеш плювати? Бога ж нема. Ну якщо Бога нема, я можу, як я можу плювати на те, що нема? А якщо він є, що він мені поганого зробив, щоб я на нього плював? Ось це атеїзм, боротьба. Боротьба диявола з самим Богом. Знаряддям цього, цієї боротьби є безпосередньо людина. Тепер інша боротьба зараз починається. Вже не атеїсти, а ті, хто відкидає буття Боже, не віруючи. Кажуть, Бога немає ніякого, мене це не стосується, не чіпайте мене. Такий постмодерн, пост, постмодернистське таке е, релігійне становище суспільства. Тобто ми не признаємо буття Боже. Ми не признаємо буття Боже. Но боремось во ім'я свободи людини. Ми кажемо, людина свобідна, не нав'язуйте нам нічого, ми свобідні, хочете вірте, хочете не вірте, но хрестика не носіть. Якщо тобі байдуже, чи є Бог, чи нема, чому ти борешся, щоб я не носив хрестика? Ну, зокрема, французи, німці і в декількох країнах це саме спотворення існує. Або інший приклад неіснування буття, буття Божого. Починають з іншого моменту. Ми ж знаємо із книги «Буття» Бог створив Адама і Єву. Чітко визначено – чоловік і жінка. Немає іншого. Чоловік і жінка. Сьогодні, коли ми говоримо, а що таке сім'я? Чоловік і жінка. Сім'я. Союз чоловіка і жінки. Це є сім'я. Союз чоловіка і жінки. Все остальне, вінчання, інше – це обряд, в якому ми стверджуємо перед іншими, що ми є сім'я.
Тепер пропонують так називаємий гендер. Це особлива перевага жінки. В деяких країнах кажуть, ні, тепер це гендер, там стільки чоловіків немає, бо вони не туди пішли, що тепер гендер – це захист буття чоловіка. Якщо в нас захист прав жінки, то в деяких країнах захист буття чоловіка. Але коли ми говоримо про чоловіка і жінку, тепер каже, коли людина досягне свідомого віку, вона сама собі вибирає стать. Можеш бути, народитися чоловіком, потім собі щось там перешив, і ти кажеш, я вже жінка. Чи жінка щось собі там перешила, каже, я вже чоловік. Значить, вже є якийсь незрозумілий, е, незрозуміле щось є, а потім взагалі визначайте, е, якого, хто ти, перешитим, не з перешитим. Це все різні роди, різні, різна стать. А в кінці кінців є така графа в кінці. Визначай себе, ким ти хочеш. Я хочу бути котиком. І він котик. Ми перестаємо навіть людей називати по іменах. Ми котик, зайчик. Пробуємо це таке поніжений такий стан переводити в людину, в таку, яку, яку вона є. І наші міфічні герої, міфічні казкові герої, що споживають наші діти? Що споживають наші діти? Розмовляючі автомобілі. Ви ж їм, ви ж за ними не слідкуєте, щоб вони вам не, не надокучали, ви ставите перед ними телефон, включаєте російські казки і потім дивуєтесь, чому ваші діти розмовляють по-російськи. А російські казки. І там розмовляючі автомобілі, якісь лунтики, динозаврики, і все, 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 що там чого немає, але питається, а де там людина? Де там Бог? Де там закон буття, по якому ми з вами живемо? Цього буття там немає. А де Христос? Де Пресвята Богородиця? Де ангели? Де весь створений світ, згідно якого ми живемо? Ми можемо сказати свобода, так. Але це той обман свободи відносної. Обман свободи. Воно з однієї сторони ніби свобода, з другої сторони рабство. І ким ця дитина виросте? Який її буде оцей містичний світ з динозавриків, розмовляючих машинок, машина з трактором розмовляє, там, чи з краном розмовляє.
А де людина, де людське спілкування? І в нас народжується чуждість спілкування людини з людиною. Як маленька дівчинка прийшла в ліс і шукала синю корову. Мама каже, яка синя корова? Ну, у нас в селі взяли або чорно-білі, рижі. Ні, каже, голуба. А звідки ти взяла? Milky Way. Зрозуміло, я про що, да? Шоколадка, синя корова надоїла білого молока, шоколад. Вона ходить, шукає синю корову в лісі. І це вже створений образ. Це вже створений образ. Або тепер люди, які там інопланетяни приїжджають з такими подовгим, подовгувастим обличчям. Це відсутність віри, і ми стаємо тоді невіруючими. Не то, що атеїстами. Атеїсти стають ближче до Бога, бо вони з Богом борються. А ми взагалі не віримо в буття Боже. Ми признаємо, є якась сила, буде якась висока енергія, ми ще щось, забуваючи, що незнання закону, як далі? Не звільняє від відповідальності. Це що означає? Якщо ти не знаєш закон буття Божого, якщо ти не знаєш самого закону релігії, це не означає, що цього життя немає. Це знає, що ти помиляєшся, що ти заблукав, і ти не туди, не в цю сторону ідеш. А відповідно не дойдеш до цієї мети, до Царства Небесного, до якого не то, що прагнем, нам належить попасти в райські оселі. Ти залишаєшся в небутті. І ось, згадуючи сьогодні великомученицю Катерину, ми ж так із однієї епохи в іншу, ті ж самі спокуси були в той час. Багато язичницьких богів, багато влади, багато спокус, влада, гроші, положення, можливості молодої гарної дівчини, вірування всякі. І дівчина собі кладе на серце: я невіста Христова, я вірю в Ісуса Христа. Чи в нас в такий час теперішній ми так всі віримо в Ісуса Христа? Ми можемо теоретично прийняти Його буття, але з готовністю померти за Ісуса Христа. Великий сумнів, коли прижме. Великий сумнів. Тому що ми за Україну не всі хочемо страждати.
Не всі за Україну хочемо страждати, коли це настільки практично, просто і зрозуміло. Десь щось, я розумію, страх сховався. Ну всі повтікали, в армію йти не хочемо, повтікали за кордон, е- призивають, ховаємося. Від чого ми ховаємося і від кого ми, від кого ми пробуємо сховатися? Від правди життя? Та нікуди від неї не сховаєшся. Ми думаємо, що це хтось зробить за нас. Отак тисячі роблять за нас. Ще один приклад. Такий чисто життєвий, що те, що роблять за нас, і ми пробуємо всіх обдурити. Ближче до вас, я так зутрірую, але все-таки ближче до вашої будови. Іде будова, будова храму. Ну, є майстри, і ми знаємо, що майстрам треба давати обід, ну і треба давати якусь там чарку випити для настрою. І от священник оголошує, каже, браті і сестри, ну, будемо підтримувати наших будівельників, принесіть кожен по бутилці горілки. Щоб була, щоб можна було наляти сто грам. Приходять всі додому, і чоловік каже до жінки, кажуть, треба в церкву нести будівельникам, щоб поставити. Вона, шкода, багато грошей ця горілка коштує. Налий туди води, та й все, дасиш. Хто там знає, купа ж людей прийде, налий туди води. Ну, вона, він наляв, думає, да ладно, серед тисячі людей хіба хтось помітить мою бутилку. Перенесли кожен по бутилці. Священник поставив таке велике відро, каже, зливайте всі туди. І всі, кожен свої бутилки, кожен радіє, що лох хтось, а він самий шустрий. Наляли всі туди, він так зачерпує з того відра і дає старості, каже, візьми попробуй. Каже, отче, то вода. Ну от, а ви хочете церкву збудувати. Не зрозуміло. Ще раз розказую. Зрозуміло, так? От ми хочемо, ми всі хочемо бути шустрими, а Україну хто буде захищати? Це подібно до цієї бутилки води, бутилки горілки, так? А Україну як будемо будувати? А життя як будемо будувати? Чому ми думаємо, що ми самі хитріші? Таких же ж хитрих навколо нас море. Це означає, що ми не віримо. Немає віру, Христа нема в нас, немає Христа серед нас. Є бутафорія буття релігії. Бутафорія буття релігії – це означає обрядодія. Треба похрестити, треба вінчати. Що це вінчання означає? Ніхто не думає, що це благословення на щасливе сім'я, сімейне життя і продовження роду. Чого йдеш вінчатися? Щоб не покинув. Щоб не розлучитися, все-таки він має Бога в душі. А ти маєш Бога в душі? Це як оця бутилка горілки. А ти маєш? То щоб він тебе не покинув. А ти йому, ти його не покинеш? Він щоб не покинув, а ти?
Вірити треба, як великомучениця Катерина, беззаперечно. Беззаперечно. Ось тоді буде і довіра до Бога, довіра до життя, довіра до правди, довіра до того, що серед, серед нас живе Христос, що Він все це бачить, Він все це бачить. Всі оці підстави, всі оці заміни, все це лукавство, все це бачить Бог. Як нагадування нам, совість наша бачить. Ну, всіх можна обманути, себе не обманеш. Совість же ж бачить. Тому ось ця велика віра в Ісуса Христа, це віра не лише в Його буття. Ми віруючи не по тому, що ми визнаємо, що Ісус Христос є, що Свята Трійця є, що є Бог. Віра в Бога – це життя по заповідях Божих. Віруючий той, який живе по заповідях Божих. Оце справжній віруючий. А той, хто називає себе віруючим, цей лукаво віруючий. Бо він вірить лише в буття Боже. Чи правду сказав Бог? Як диявол підходить, а чи правду сказав Бог? Ніби і Бога не образив. І ніби і людині нічого не, не спокушав. Він же не сказав, бери. Подивися, яке це. Але чи вір, людина засумнівалася, попробувала плід, попробувала плід, стала смертною, стала смертною і вигнала із раю. Ось до чого доводить сумнів. Апостол Петро вірив, ішов по воді. Засумнівався, почав тонути. Ми сьогодні кажемо, ми всі хочемо перемоги. А чи віримо ми самі в цю перемогу? Але якщо ми віримо в цю перемогу, що ми робимо для цієї перемоги? Ми чекаємо, що за нас хтось піде в окоп, в атаку, куди щось. Що ти робиш для цього? Що ти зробив? Окоп – це як приклад. У нас війна кожен день і всюди, і тут в тому числі. Тільки там видима з видимим ворогом, в нас зараз тут війна невидима з невидимим ворогом, який в нашій душі, який закладає в нашу душу сумнів, який закладає в нашу душу зневіру, який закладає в нашу душу, в нашу душу малодушність. І ми там малодушні, там маловірні, і там всюди спокушаємось. Ось це треба гнати від себе, відкидати його. Не наше, не доведе воно нас, я кажу народі, до добра. Відкидайте, вірте в те, що Бог не просто є, а живіть по заповідях Божих.
Вірте не те, що буде лише наша перемога, ми її декларуємо. Треба за це молитися. Інший приклад вам приведу, цю тему зачепив, іншу тему. Владика, помоліться, мій там, умовно, син на фронті. І плаче. Я кажу, а плаче що чого? Ну він на фронті. Я кажу, ну і що? Зрозуміло, що він на фронті, зрозуміло, що він на курорті. Так, так йому трудно, молись, щоб йому було легше. А плаче що? Ну ви ж знаєте. Я кажу, тобто ти допускаєш, що його застрілять? Мовчить. Ну якщо ти плачеш, значить ти визначаєш. Чекаєш, коли його застрілять, ти чекаєш його груз двісті. Який привід в тебе, в маловіра, допускати таку думку? Чому ти не допускаєш думку, що він буде воювати і живим, здоровим повернеться додому? Чого ти, як апостол Петро, починаєш сумніватися, що він починаєш тонути? Чому ти в голову свою допускаєш, що він має загинути? Там хтось загине, так, і кількість їх якась загине. А чому ти допускаєш, що це твій? А інші? За інших хай інші думають. Ти думаєш за свого. Ти за свого не допускай думку. А може якраз виб'ємо всіх москалів, а наших жоден не загине. Чому ми цієї теорії не допускаємо? А ми відправили на фронт і вважаємо, що когось мають застрілити. Хто це так сказав? Ну, якби війна – це стовідсоткова смерть всіх тих, хто пішов, ну то я б не знаю, як, яке, який би людство обрало шлях. Людства, напевно, загалом не було. Є війна, які приходять живими, здоровими, когось не царапнуло, когось царапнуло, когось більше поранило, хтось загинув. Це вже промисел Божий і наша віра. Промисел Божий і наша віра, але який будується на нашій вірі. Якщо ми сумніваємось, якщо ми не віримо, якщо ми ще проявляємо якісь негативні якості, ми тоді загинемо. Хто? Ну, а хто так себе проявить? Немає імені той, хто має загинути на фронті. Є стан душі тих, хто в тилу, і тих, хто на фронті. Від цього стану душі складається така реакція. Хто винуватий? Нема винуватих. Ти сам собі, сам собі винуватий. Тому, коли ми маємо ось таку віру, коли ми знаємо, що хтось з наших, не допускайте. І плачу не повинно бути. Повинна бути сильна, посилена молитва, щоб живими, живим вернутися додому. Вон їм. Є такий, не пам'ятаю автора, хто вірш, ну, скажу російською, але я не знаю, «Жди меня». Я вернусь, коли ж дожді. Да, Симонов, да? Ну от, чекай. Там немає, що хтось має загинути. Чекай, коли дощі, чекай, коли то, чекай, таке все. Ну, чекай. Ось те має бути. Не плач, що він має там загинути.
Ось вам приклад елементарної літератури. Оця література на християнстві побудована. Чекай попри все, попри все, що там стануться, напишуть, розкажуть, хтось в оточенні, поза оточенні і так далі. Ти чекай, ти вір. Це означає, ти вір. Коли і те розказали, і те бувало, не, не плач. Ми можемо плакати десь, тому що ми не бачимо. От хочеться обняти, а нема. Оце цим скорбота. Єдине, що повинно у нас бути, оця емоція. Емоція скорботи. Хотів би обняти, не маєш, ну далеко. Ну, то ця скорбота може бути кожен день. Хтось в іншому місті сидить чи в іншому кварталі живе. сорокового на тридцять третій, я за тобою заскучив. Заходь. Ну, це заскучив, та й зайшов. А тут такої можливості немає. Оце може бути скорбота. Допустиме єдине відчуття. Тому в свято Великомучениці Катерини давайте глянемо на призму нашого життя от з позиції цієї дівчинки, яка вірила в Ісуса Христа, вірила в Його буття, вірила настільки, що казала, я невіста Христова. От, оце мій жених. От я такою хочу бути. Оце я собі обираю такого, такий взірець свого життя. Ось це повинно бути правильне, справжнє, нелукаве, недвозначне християнство. Ось таке, яке в основі має велику віру, згідно якої ми живемо. Бо без віри неможливо догодити Богові. Але віра без діл мертва є. Тому не просто залишайтесь віруючими, а дієво віруючими. Тому хай ваша віра доповнюється вашими справами, а наші справи увінчаються успіхом. Буде перемога, живими всі повернуться додому, і буде в нас добре, і буде нам будемо добре жити і довго жити. Тому хай Господь сьогодні в свято Великомучениці Катерини надихне нас на оцей під, праці над цим піднесеним нашим духом, який весь час нас єдині інформаційні новини прибувають. Не треба, пам'ятайте вислів, ви ж всі класика з цього, з цього періоду. Не треба совєтські газети читати на ніч. Я так нема інших, от ніяких і не читайте. Не треба слухати неправильні новини на ніч. Так нема інших, ну от і ніякі не слухайте. Читайте священне писання, вдівайте теплі шкарпетки і лягайте спати. Виспиться добре і день ранок прийде. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, вітаю всіх з святом, іменинниць вітаю з іменинами, і хай дійсно Господь дарує нам перемогу, мирне українське небо, щастя, життя, довголіття на нашій великій славній Волині, у вашій славній парафії. Слава Ісусу Христу!